Вітаю вас! Ви дивитеся «Акценти». Понад мільярд гривень на потреби Запоріжжя вдалося залучити минулого року завдяки проєктам Інституту розвитку міста. Це, зокрема, соціальні проєкти, гуманітарна діяльність та допомога постраждалим від війни. Чим Інститут розвитку займався цьогоріч та які проєкти реалізовував, дивіться у наступному матеріалі.
Забезпечення необхідною технікою екстрених служб міста, організація тренінгів з домедичної допомоги, передача учням необхідної канцелярії та техніки для навчання, а також організація заходів для професійного зростання лікарів та реабілітологів. Усім цим займаються фахівці Інституту розвитку міста. Це, зокрема, проєкти, завдяки яким минулого року вдалося передати понад 30 автівок, в тому числі соціальне таксі для маломобільних людей у лікарні, центри захисту вразливих категорій та освітні заклади. Завдяки міжнародній взаємодії вдалося також створити міський молодіжний центр. Місто отримало реабілітаційне та спортивне обладнання, а також техніку для поліпшення роботи ЦНАПів та комунальних підприємств. Опікуються в інституті репрезентацією Запоріжжя у Європі. Зокрема, підтримують зв'язки з містами-побратимами. У Запоріжжі їх 7: німецький Магдебург та Обергаузен, Бельфор у Франції, Лінц в Австрії, Бірмінгем у Великобританії, Лахті у Фінляндії та Ашдод в Ізраїлі. Найдавнішим нашим побратимом є фінське місто Лахті з 1953 року. А наймолодшим містом-побратимом є ізраїльський Ашдод. З ним партнерство розпочалось у 2011 році. В інституті кажуть, вкрай важливо розповідати європейцям про життя тут.
Їх це зовсім не лякає, вони навпаки захоплюються нами і вони дуже дивуються, коли, наприклад, у нас нещодавно була наша делегація, відвідувала місто Бельфор у Франції, і вони нам показували свої проєкти, що вони зараз роблять. А ми їм такі: дивіться, а у нас також от, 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 і вони такі: блін, а ви продовжуєте працювати, у вас війна, ви робите проекти, ви відкриваєте підземні школи, які у вас класні бібліотеки, а як це працює? Давайте ділитися досвідом. Ми також хочемо залучати молодь до наших бібліотек. Ми їм показували наш досвід сучасних просторів бібліотек, які у нас по місту. Вони були просто в захваті, тому вони навпаки захоплюються тим, що у нас є досвід, як продовжувати працювати навіть в таких кризових ситуаціях і не зупинятися.
Загалом лише за 24-й рік Інститут розвитку міста залучив на потреби Запоріжжя понад 1 мільярд та 5 мільйонів гривень. Цьогоріч фахівці продовжать працювати над покращенням умов в місті та залученням до цього міжнародних партнерів.
Тему продовжимо у студії. Поруч зі мною Вікторія Агєнтаєва, директорка комунальної установи Інститут розвитку міста Запоріжжя. Вітаю вас, пані Вікторія.
Вітаю.
Отже, ми подивилися сюжет про те, які проекти були реалізовані за рік. Я знаю, що це не всі проекти.
Так само, як і минулого тижня у нас відбувався міжнародний форум. От про що свідчать такі заходи і які питання на них можна вирішувати? Те, що до нас сюди приїздять люди з інших країн.
Так, міжнародний форум, який відбувся в нас 9 жовтня, є показником довіри міжнародної спільноти і показник стабільної і ефективної підтримки саме прифронтовій території. Форум – це не тільки зустріч партнерів, міжнародних інституцій, представників органів влади. До речі, цей форум був організований вже вдруге Запорізькою обласною військовою адміністрацією. Перший був в січні, де ми проговорювали плани на 2025 рік, спільні проекти, координація наших спільних зусиль. Тепер наступний вже в жовтні під кінець року, де ми не тільки підводили підсумки, ми розпочали координацію і планування на 2026 рік. Це вкрай важливі такого рівня події, тому що вони показують не тільки високий рівень міжнародної довіри, але ще й зміцнення наших взаємовідносин і показник стабільної підтримки міжнародних партнерів.
Чому міжнародна солідарність, чим вона важлива саме для прифронтового міста?
Ну, це підтримка, це розуміння, що ми вистоїмо, це розуміння того, що на прифронтовій території проживає велика кількість людей, і Європа не залишає на призволяще саме прифронтові міста. Міжнародна спільнота разом з нами бореться з цим ворогом. Самостійно було б важко, ми розуміємо, ми б вистояли, але з міжнародною підтримкою ми це робимо більшими зусиллями, оперативніше, тому що останні часи, тижні обстріли посилилися, це і руйнування енергетичної інфраструктури, і соціальної інфраструктури, і приватні будинки. Самостійно, на жаль, обласна і місцева влада не справляються в повному розмірі, обов'язково потрібна допомога. Це якщо ми говоримо на сьогоднішній день. Але ми розуміємо, як представники влади, що відбудова вже близько, що, сподіваємося, наступний рік вже ми війдемо, да, в еру стратегічного планування і відбудови. І нам потрібні на сьогоднішній день розуміння наших цінностей, пріоритетів, які поєднуються з програмами підтримки міжнародної. Тому що міжнародна підтримка, вона формується, виходячи з аналізу ситуації, виходячи з потреб, які ми надаємо. І саме приїзд міжнародних делегацій до міста Запоріжжя показує не тільки зацікавленість, але й вони можуть переглянути, побувати на тих місцях, де власними очима побачити, які руйнування, чим вони можуть І формувати вже на наступний рік програму підтримку, ну, ті тематичні проєкти, які ми можемо спільно з обласною місцевою владою реалізовувати.
Це ресурси для Запоріжжя.
Обов'язково це ресурси. Це ресурси, це допомога, це натхнення, це довіра, це, ну, можна перелічувати велику кількість слів, що нам допомагає, це допомога.
Яку допомогу міжнародні партнери надають для таких критичних сфер міста? Я знаю, що вони дуже багато участь приймають у цих питаннях.
Ну, тут ми можемо проговорювати в кожній сфері, в кожному сегменті, це може бути освіта, соціальне, освіта, даже, да, гуманітарне, emergency реагування, тобто ліквідація надзвичайних ситуацій.
Медицина, освіта, гуманітарна.
В кожному з компонентів є підтримка міжнародних партнерів. Якщо говоримо про пріоритети на цей рік і те, що було зроблено, це підтримання нашої енергосистеми в Запоріжжі і модернізації її, це і встановлення сонячних електростанцій на дахах наших міських лікарень, це і встановлення когенераційних установок на об'єктах опалювання, да, на об'єктах критичної інфраструктури.
Це для опалювального сезону.
Це і підтримка в комунальній техніці наданні в усіх напрямках для будь-яких видів робіт, і демонтаж зруйнованих будинків, і виконання щоденних завдань комунальних підприємств, і ліквідація надзвичайних ситуацій. В соціальному напрямку ми можемо говорити про відкриття центру життєстійкості. Це центр, де надається не тільки психологічна допомога, а де люди можуть прийти, звернутися з будь-яким питанням, які стосуються компетенції органів влади. Це психологічна допомога, надання документів, отримання консультацій по документам, знаходження роботи. Тобто такі центри, які не залишають людину наодинці в складних життєвих обставинах. Важливим кроком в цьому році було запровадження такої послуги, як соціальне таксі. Це також розпочалося з наданням спеціалізованих автівок нашого міста побратима Оберхаузен і Магдебург. Далі доєдналися інші партнери і волонтерські організації, і ми збільшили цей автопарк, і на сьогоднішній день вже скористалися декілька тисяч людей за цією послугою. До цього року не було в нас такої послуги запровадження. Також запроваджена послуга соціального таксі в закладах, інклюзивно-ресурсних центрах при закладах освіти в місті Запоріжжя. Тобто були інноваційні проєкти, які були впроваджені тільки завдяки міжнародній підтримці. За 34 роки цього не було.
Це все через Інститут розвитку міста Запоріжжя відбувається? Тобто ви знаходите, ви пропонуєте, просите?
Ну, ми здійснюємо більше координацію.
Угу.
В цьому процесі залучені велика кількість стейкхолдерів. Це обласна влада, міська влада, Інститут розвитку міста як координатор, але ще й наші партнери локальні, благодійні фонди, міжнародні організації, які базуються в місті Запоріжжя, небайдужі мешканці міста Запоріжжя, які виїхали в Європу і допомагають, і наші міста-побратими.
Угу. Угу.
Це така робота колегіальна.
Угу.
Так, ми формуємо запити, ми направляємо ці запити, ми організовуємо вже координацію, комунікацію з партнером і доставкою цих вантажів до міста Запоріжжя або супроводженням цих вантажів.
Угу.
Кожний проєкт, він дуже індивідуальний, і на якомусь етапі ми включаємося, на якомусь етапі далі вже перенаправляємо це або до департаменту, або до комунального підприємства.
Угу.
Тому не можна сказати, що тільки виключно як Інститут розвитку міста ми так координуємо, ми дивимося, що потрібно додати, де ми не встигаємо по термінам, які документи потрібно організувати, щоб пришвидшити цю допомогу.
Угу.
Включаємося майже в усі процеси надання цієї допомоги, доставки її в місто Запоріжжя і отримання її.
Угу. Ну, я знаю, що від гуманітарної такої допомоги, там, те, що людям в руки дається, то є ж іще той комунальний транспорт, про який ви говорили, трішки більші проекти. І про відновлення ви тепер говорите, що місто, звісно, воно потребує відновлення, а з цим у нас партнери не спішать. Не поспішають?
Ну, не те, що не спішать, те, що я говорила, партнери приїздять до Запоріжжя, бачать актуальну ситуацію на сьогодні і дивляться ті чи інші потреби, які є.
Угу. Угу.
Але ми маємо запити і стратегічні вже цілі на наступний рік, через рік, і компонент відбудови, координація спільних проєктів – це є пріоритетом.
Угу.
Тому що коли є зусилля міжнародних партнерів, обласної місцевої влади, поєднання ми отримаємо більший вже результат, аніж компонент надання допомоги тільки виключно одним з гравців.
Угу. Угу. Ви згадали про допомогу міст-побратимів. Хочеться більше про це поговорити. Які приклади співпраці є у нас з містами-побратимами чи фондами, які дали такий відчутний результат для громади?
Ну, я взагалі пишаюсь нашою комунікацією і роботою з містами-побратимами.
Угу.
Війна нам допомогла налагодити більш тісну комунікацію з цими містами.
Угу.
І дуже приємно, що всі, ну, майже всі міста-побратими включені в процес життєдіяльності нашого міста. Або це в культурній сфері, в нас є обміни, наші Представники культури або відвідують культурні мистецькі заходи в Європі, або направляють своїх учасників в фестивалях, конкурсах. Це теж є дуже вкрай важливо. На сьогоднішній день ми маємо результати направлення наших дітей на, ну, не можемо говорити оздоровлення, але на певний відпочинок в декілька міст побратимів.
Угу.
В цьому році 180 дітей за нашою координацією могли відвідати місто Лахті, місто Магдебург і місто Лінц.
Угу.
Такого раніше також не було, і це один із таких результатів, якими ми можемо пишатися. На сьогодні триває робота по написанню проєкту і отримання фінансування з Міністерством Німеччини в різних напрямках. Це комунальний транспорт, це медичне обладнання для лікарень. Я сподіваюся, що в кінці жовтня ми будемо мати вже результати, тому що позитивний діалог вже йде, вже ми на етапі підписання документів, але поки що не підписано, тому не можу говорити.
Діалог? Угу.
Сподіваюся, що в наступній зустрічі обов'язково про це розкажу. Бельфор включений в нас в комунікацію з освітянськими закладами, зі школами. Ще такий позитивний момент, що наші школи міста Запоріжжя і школи міст побратимів комунікують між собою.
Угу.
Тобто наші діти можуть в онлайні зустрічатися, проводити спільні конкурси, проекти, комунікувати. Це дуже важливо, тому що після приїзду дітей це такий позитивний відгук, вони змогли не тільки виїхати в безпечне середовище, але й вони могли попрактикувати іноземну мову і зрозуміти, що знання іноземних мов вкрай важливо.
Угу. Ну, до речі, наші журналісти поспілкувалися з дітьми, які завдяки співпраці з містами-побратимами побували на відпочинку за кордоном. Давайте послухаємо їхні враження.
Ми були один тиждень у Лахті. Нам дуже сподобалось, по-перше. Нас дуже гарно прийняли. До нас гарно ставились і команда табору, і діти, які з нами проживали. Один день в нас була екскурсія у місто. Лахті – це місто лижного спорту, тому ми відвідали музей лижників та побачили найперші лижі у Фінляндії. Далі був музей арт-простір такий невеликий, де була така інтерактивна стіна на 4 поверхи. В Лахті є теж дуже знаменитий залив, де знімали фільм, нам розказували. У нас було два такі тренери, які з нами найбільш всього спілкувалися. Це був Ніколас і це був Вайло. Вони проводили більшу частину часу з нами.
Дуже сподобалося спорт. Ніколи не знав, що є такий спорт баунсбол. Це такий, як хокей на траві, але в залі, і замість клюшки такі палички, типу вушних паличок. Був дуже гарне харчування. Тобто, починаючи з звичайних нам притаманних Україні курятини, телятини, закінчуючи розкішним червоним оселедцем з картоплею фінляндським. Насправді, там дуже багато, як і в нас, квашеностей. І там навіть влітку це норма їсти капусту, огірки не свіжі. Вода з-під крану. Її можна пити. Коли ми зайшли у нашу їдальню, ми спитали, нам сказали, що це вода з-під крану, але ми перші дні не намагалися набирати воду із нашого номера. Ми ходили все рівно у їдальню і набирали там, бо вважали, що вона там краща. Ну, потім, звичайно, ми якби зрозуміли, що це та сама вода, тому вже якби набирали. Таке побажання для тих, хто буде їхати в Фінляндію: не купуйте фінську каву, вона не смачна. Українська смачніша.
Я відвідала табір в Німеччині, в самому Магдебурзі. Мені дуже сподобалось. У нас були неймовірні подорожі. Ми відвідали декілька цікавинок, такі як музей, зоопарк, торговий центр. Ми каталися на екскурсійному автобусі, але найбільше мені запам'яталося, як ми пішли до мерії та познайомилися з головою міста та поставили підпис в книзі гостя. В таборі, хочу відмітити, була дуже смачна їжа, шведська лінія харчування. На вечерю ми готували собі самі піцу, хот-доги, бургери, нам проводили майстер-клас. У нас були ігри, ми грали в професії, було казино, там в нас були такі дитячі коїни, ми грали в міні-ігри та потім обмінювали їх на солодощі. У нас були дуже привітні та класні вожаті, вони нас розуміли та були як на одній хвилі з нами. Також ми комунікували з німськими дітьми, ми їм подарували солодощі, прикраси та вожатий один мені подарував теж браслет, я його ношу зараз. Він також на мені зараз. Все було дуже класно.
Повертаємося до студії. Почули дітей, 180 запорізьких дітей побувало в двох містах, ви сказали, в трьох.
Так. Ні, в трьох, да, Магдебург, Лінц і Лахті.
Угу. А які ще можливості для розвитку молоді відкривають міжнародні і українські партнерства? От ви сказали, в освіті є, попрактикувалися, обмін досвідом, мова іноземна, з'їздили на відпочинок в безпечні місця. Що ще? Є якісь проекти, які реалізовані або зараз реалізуються, що стосується саме от розвитку молоді?
Взагалі молодь – це є рушійною силою розвитку будь-яких міст, і Запоріжжя не є виключенням. В минулому грудні 24-го року був відкритий перший молодіжний центр за фінансової підтримки ЮНІСЕФ, але спільно з фінансуванням Запорізької міської ради. І ось скоро майже рік, як в нас працює такий молодіжний осередок, який очолюється молоддю і працює виключно молоді люди в цьому молодіжному центрі. Велика кількість активностей, там більше 10 тисяч молоді, яка змогла долучитися до тих чи інших заходів на базі молодіжних центрів. Тому, розуміючи після побачених результатів і як молодь охоче після дистанційного навчання, ковіду, онлайн знаходження вдома, почали виходити з дому і спілкуватися. Наш партнер вже 3 роки, стабільний партнер ЮНІСЕФ, дитячий фонд, який підтримує не тільки заклади освіти, дитячі садочки, школи, центри створюють на здолуження освітніх втрат, а й профінансував, укомплектував ремонтні роботи, велику кількість допомоги саме молодіжного центру продовжує працювати в цьому році. В цьому році ми плануємо, ну, може, на початку наступного року відкрити ще додатково відділення молодіжного центру по місту. Це буде Хортицький район, вже відкриваю таємницю. Розуміє той момент, що молоді люди повинні мати час для дозвілля, безпечний час, тому що молодь, це вже, думаю, всім такі факти ясно, що вона виїжджає в безпечні місця, вона виїжджає там, де може мати роботу і де може спілкуватися і проводити безпечний свій час. Ми створюємо такі осередки для того, щоб молодь залишалася. На базі молодіжних центрів проводяться різні заходи, і психологічна підтримка, і профорієнтація, і зустрічі по різним тематикам для того, щоб молодь побачила, скільки можливостей є в місті, і залишалася тут. Тому, дякуючи ЮНІСЕФ, ми цю роботу продовжуємо спільно з молодіжною радою, спільно з департаментом молоді і спорту. Це так командна робота по розвитку і підтримці молоді саме в прифронтовому місті.
Ну, це на перспективу, щоб дійсно молодь залишалася і бачила, що вона теж має тут певний потенціал. Бо молодіжні центри – це ж не лише дозвілля, це ще й досвід певний на майбутнє.
Так.
У нас там зростають активісти.
Це досвід, певні навички, так. Ми комунікуємо з університетами, молодіжний центр в контакті з закладами освіти, тому що і профорієнтація також є пріоритетним напрямком.
Угу.
На сьогоднішній день велика кількість вакансій є в Запорізькій міській раді. І ми розуміємо, що молодь на сьогодні може мати перше робоче місце саме в органах місцевого самоврядування, допомагати нам відбудовувати місто.
Угу. А як щодо національної підтримки, українці підтримують українців? Можливо, міста-побратими у нас є ж не лише за кордоном, є і в Україні, серед українських міст. Як це вплинуло на життя містян Запоріжжя? Як це відзначилось у проєктах Інституту розвитку міста?
В цьому році ми отримали так дійсно місто-побратим в межах національної програми «Пліч-опліч», це місто Чернівці.
Угу.
За такий невеликий, нетривалий час співробітництва ми вже маємо певні результати. Це і відпочинок наших дітей, це і змагання серед спортсменів, це і культурні обміни, це і освітні обміни. Ми відвідуємо їхні форуми, вони відвідують наші заходи, тому що в межах України це трошки легше відбувається.
Угу.
Відчуваємо їх підтримку при надзвичайних ситуаціях. Це, знаєте, вкрай важливо, що ми розуміємо, що є територія в рамках і в межах України, де ми можемо відправити на певний час своїх дітей в безпечне місце, де ми можемо втілити спільні проєкти, тому що Чернівці – це прикордонна територія, де більше є можливості міжнародних партнерів допомагати. Тому ми дуже тішимося тими надбаннями, які є на сьогоднішній день. І подали заявку до Національного комітету «Пліч-опліч» щодо ще одного партнерства. Тому вже, я думаю, в цьому році ми будемо мати ще одне місце побратим для такої більшої підтримки саме українських міст.
Угу. Ну, а українські міста охоче підтримують? Ідуть на зустріч?
Ви знаєте, ресурсів вистачає, але в нас більше комунікації йде вже з Чернівцями, але з іншими містами ми комунікуємо через інститути розвитку.
Ресурсів вистачає для цього? Угу.
Це також є певна платформа діалогу в Україні десь близько 10 інститутів розвитку міста, які постійно комунікують, проводимо ті чи інші заходи, форуми, зустрічі і поєднуємо зусилля.
Угу.
І в інститути розвитку міста там Рівне, Львів, вони завжди допомагають, запрошують нас на зустрічі, надають контакти партнерів, ті чи інші проєкти вони нас включають як територію можливої реалізації проєктів.
Угу.
Тому також відчувається ця підтримка не тільки на рівні міст, але й на рівні таких інституцій.
Ще одна категорія населення, яка є у Запоріжжі, у нас дуже багато таких людей, це внутрішньо переміщені особи. Як співпраця така, можливо, національна, міжнародна, допомагає інтегрувати їх до життя у Запоріжжі?
Для внутрішньопереміщених осіб в місті Запоріжжя створюється велика кількість умов для профорієнтації, місця компактного проживання, консультаційні послуги, психологи, різні, різні, різні спеціалісти. На своєму рівні ми комунікуємо з громадами, і коли ми маємо той чи інший проєкт, який може бути імплементований не тільки на території міста Запоріжжя, ми обов'язково залучаємо ті чи інші громади.
Угу.
Допомога, яка надається місту Запоріжжя, ми також надаємо внутрішньо переміщеним особам, тому що Департамент соціального захисту намагається задовольнити всі потреби внутрішньо переміщеним особам.
Угу.
В цьому році, ми сподіваємося, буде реалізований проєкт з нашим міжнародним партнером управління Комітету Верховного комісару по справам біженців щодо встановлення тимчасового місця для проживання 25 родин. Ми сподіваємося, до кінця року 25 родин з числа внутрішньо переміщених осіб зможуть вже зустрічати Новий рік в своїх будинках.
Ви вже трохи розповіли про те, що ось-ось буде так, є певні плани, певні проекти, які ось-ось мають реалізуватися. Які ще сфери у місті потребують залучення міжнародних або національних партнерів? Що ще у планах, може поділитись?
Ну так, у нас, знаєте, міжнародна діяльність, коли департаменти дають запит або є така ідея, що це такий тривалий час, тому що міжнародних партнерів бюрократія трошки більша, ніж у нас.
Угу. Угу.
І це інколи триває рік, півтора роки, поки ми зможемо приступити до реалізації проєкту.
Угу.
Ми налаштовані на реалізацію проєктів в медицині, в освіті, в соціальній сфері. Тобто я не можу сказати, що в нас є пріоритет виключно енергоефективність, що чи є в нас пріоритет медичне обладнання для медицини.
Угу.
В кожних з секторів нашої діяльності ми намагаємося запровадити інновацію, ми намагаємося підтримати організаційно, може бути, якусь там комунікацію проводимо, тому що потрібна робота із персоналом, це психологічна допомога, це підтримка ментального здоров'я.
Угу. Угу.
І ми маємо в планах створення центру ментального здоров'я на базі однієї з лікарень. Я сподіваюся, в наступному році я зможу про це проговорити.
Угу.
Ми розуміємо, що на сьогодні є пріоритет покращення і модернізація комунальної інфраструктури, енергоефективність, оптимізація тих чи інших процесів в закладах І в органах місцевого самоврядування, закладах медицини, це й безпечне місто.
Угу.
Тобто в кожній сфері ми розуміємо, що на сьогодні є поле для діяльності, і вже відповідно до тих програм, які відкриваються міжнародні проекти, ми напишемо проєкти і подаємо ті чи інші заявки.
Пані Вікторія, я дуже дякую вам, що завітали. І хай всі проекти, які плануються для Запоріжжя, будуть втілені в життя, і ми знайдемо необхідну нам підтримку.
Дуже вам дякую.
Дякую вам. Це була Вікторія Агєнтаєва, директорка комунальної установи Інститут розвитку міста Запоріжжя. Гарного вам вечора і тихої ночі. Ви дивились «Акценти». До зустрічі.